Гуляємо зараз з Дімою по, <laughs>
Центру міста.
по центру міста, а людей тільки в костьолі і все. І дуже багато що зачинено. Взагалі, я знаю, що в Польщі, в Словаччині. Е- субота, неділя – це дуже сімейний день, і всі сидять вдома.
Чех.
Для нас це трішки дико. Ми вже, звичайно, звикли до цього. Ми знаємо, що тут можна просто пройтися в ка- по місту, зайти, наприклад, в якусь кав'ярню, і теж не всі кав'ярні працюють в суботу, в неділю. У нас, наприклад, коли свята, там субота, неділя, навпаки, все працює, тому що, ну, це ж багато людей виходять гуляти і можна більше заробити. А тут люди цінують більш себе і свій час з родиною. Діма, розпаковуй вже нарешті свою... Е, що, як називається правильно?
То я знаю. <laughs> Я не знаю. Якесь колесо, яке качає прес.
Колесо для занять.
Ем, ну, щось типу, по типу того. Так, звичайно, баби тут не було в контакті, але приємно здивувало ось такий ось ковричок під ноги, щоб боляче не було в коліна.
Баба. Блін, реально, за чотири євро ще й коврик тобі під, під коліна.
Колеско гумове, до речі, теж дуже добре. І таке добротне.
М, я думала, що буде пластикове, трішки побісити сусідів.
Але знизу нам треба повісити їх зверху.
А ну-ка. М, класна штука.
Ну і сама ручка. Як вона тут робиться? Ось так. І ось так якось. Тут ще треба сила, щоб його сюди запхати. Чекай, треба до кінця. Зараз тільки всруся ще тут біля цього колеса, буде добре. О, все, так, здається, так. Ну і ось таке колесо.
Ну, будеш уже качати.
Я його вже знаю, де я його положу, і воно буде лежати.
Угу, так, як і все решта.
О, от тепер точно добре. Ні, я буду з ним займатися, думаю.
Можливо, я буду займатися. Тут дівчина намальована, тому мені підійде.
Ну.
О, воно, а воно...
Подиви. Купив собі, а воно вже побіглося. Куди їдеш? Тихо, успокойся, Юлька.
Але я не можу, ой, не хватає сил.
Дай ну ще раз під'їдь ну трохи.
А я не можу.
Тобі треба було три колеса купити, так? І ще одну, що в сраку піднімало.
Але я, даже, я навіть не розумію, як...
Йой. А воно тяжко, так?
Блін, це дуже тяжко. Чекай, отак?
А ти, ти не повністю розгинаєшся, ти тільки трішечки.
Але воно, дивись, він просто, воно їде, чекай, навіть якщо воно їде.
Ну, от, от прес. Ну ясно, воно й повинно їхати, це ж колесо, Юля.
Треба на коврику.
Давай назад їдь. Ти дуже далеко від'їжджаєш, там, ну, гальма немає, так все, не гальмуй.
Я, я не знаю. Блін, ти мене з такого ракурсу знімаєш?
Що ти не знаєш? Я так знімаю, щоб тільки спинка гарна була і все.
Мені не треба прогинати спину.
Ти спину тримай рівно і не треба аж так сильно туди заїх...
А скільки?
заїжджати.
Кажи стоп.
Ось все, стоп, назад їдь.
То що ж я буду качати <laughs> жопу?
А тобі прес. А прес не напружується?
Точніше цього.
Все назад їдь. Поки так, потім будеш з кожним разом все сильніше і сильніше.
Напружуюсь. Але мені більш плечі. О! Плечі болять.
Я боюся, щоб ти зараз на мене тут ззаді не встрельнула, <laughs> так що. Все, друзі, до, до відіння. Рівно спинка.
Ти далеко. Ти далеко від'їжджаєш, я не так.
Все, зараз якщо ще раз роблю, то обісрусь, почекай. Знімай, якщо там буде коричневе, це піздець буде. Мені спина болить. Все, давай його вернемо.
Тебе така жопка сексуальна, а?
Є ще той чек? Є чек, давай його вернемо.
Чек є, можеш повернути. О! Чекай, у тебе щось коричневе ось.
Іди.
А я серйозно кажу.
Що дурна?
Подивишся зараз на відео. Я вам чесно кажу.
То шоколадка з Нового року, ти.
Бляха.
Фу, о, я вже відчуваю, накачав прес.
Що відбувається взагалі сьогодні з погодою? Що?
От того колеска дуже прес болить тепер з них. Оті два рази, що я зробив. Тепер треба.
Це від двох разів болить прес? Що ти видумляєш?
Серйозно, тут знизу аж ріже, тепер треба якесь положення знайти, щоб нормально вставати. Якесь отаке от.
Ти дупою своєю зараз розвалиш все.
Це капець, я тобі говорю, тобі не болить? А що ж ти тоді півразу зробила?
Ой, а ти зробив два рази.
Я даже чувствую, що прям кубики десь там під жиром.
Боже. Зараз покажемо вам трішки ціни, які в Словаччині ціни на фрукти і овочі. Ось, не знаю, чи так буде добре видно. Це лимони зараз акція шістдесят дев'ять центів за кілограм. Тут кілограм в цій сіточці. Давай візьмемо помелу.
А, ні, тут п'ятсот грам.
Ага, так, п'ятсот грамів. Кілограм виходить євро тридцять вісім.
Угу.
Е, помела зараз по акції євро п'ятдесят дев'ять. Ми її візьмемо. Давай цю.
Це якась така здорова.
Якась краще.
Ця маленька.
Яблука зазвичай ми теж беремо тільки по акції. Ось зараз дев'яносто дев'ять центів є, є яблука навіть за два сорок дев'ять. Такі дорогі яблука ми собі не беремо, так, Діма?
Угу.
<laughs> Є зелені ось такі за євро шістдесят дев'ять.
А, чекай, батон.
А грушки зараз теж по акції. Такі досить тверді.
Банани євро шістдесят дев'ять. Ми беремо теж їх по акції. Євро шістдесят дев'ять це трішки забагато. Ось. Кавуни в таку пору ми не беремо взагалі. Ось ківі. До речі, я люблю м'ягенькі ківі. Ці, до речі, не м'ягенькі.
Твої улюблені червоні ківі.
<laughs> Червоні ківі. Ось. Одненька, одненькі ківі п'ятдесят дев'ять центів. А що ми тут хотіли ще взяти?
Батончик.
Ага, йдемо на батончики. Ми дуже любимо ось ці батончики. Space, <laughs> SpaceX.
Протеїн.
Так, вони з протеїном, вони з горішками і солоною карамеллю. До речі, ми їх дуже любимо, саме ці. Тому що вони дуже такі солодкі і з горішками, а оці теж з горішками, але вони мені не, не так подобаються, ось ці смачніші. Тому візьмемо ще такі пару штучок, чотири вистачить.
А.
Також ми частенько беремо ось такі е, фісташки, Діма любить.
Я кешю візьму.
Е, мигдаль і кешю, так, вони солонуваті, але дуже смачно. На вагу. Ось євро сорок дев'ять ціна за сто грамів, євро двадцять дев'ять і кешю євро п'ятдесят дев'ять теж. Е, ще тільки в Лідлі продаються ось такі, як, як сказати по-українськи, хлібики? Не хлібики. Е, ми любимо, так, тут є два варіанти саме цієї фірми, е, з кіноа і що там ще, і базилік, і чіа та орегано.
Чізі.
До речі, і ті, і ті смачні. Що ти сьогодні хочеш? Давай цей візьмемо з орегано. Реально, ми їх дуже любимо. Навіть просто з чаєм. Діма каже, за ці е, хлібики, які ми взяли, коли нема що їсти, заходить на ура. Ще я дуже люблю солодке, і е, зараз я дуже звикла їсти чорний шоколад, чисто чорний, і саме в Лідлі їхня, як на спецзамовлення, їм виробляють фірму, не знаю, як правильно читається, Gross, джі ді Gross. Я десь вставлю, мабуть, тут. І саме шістдесят відсотків шоколадка просто бомба, саме для мене. І солодкувата, і корисна, тому що це чорний шоколад. Ось тут вони, ось ця фірма, ось так вона пишеться. Є з чилі, з фісташками, горішки і о, оранж, боже, апельсинка, але я люблю, ось, ось вони ще різні є, сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків, але я люблю саме ось цю, саме шістдесят відсотків. Для мене вона просто вау. Ціна євро сорок дев'ять і тут сто двадцять п'ять грамів. Ось так, коли немає пакету з собою, ми не купуємо, ми просто знаходимо в супермаркеті якусь вільну коробку і просто складаємо туди <laughs> все, що ми беремо. Зараз обідаємо з Дімою, і нам привезли з України український наш оселедець, тому що тут оселедець жахливий, він дуже кислий. І реально <laughs> ми нам відводимо душу, як то кажуть, і говоримо про те, що тут в Словаччині немає взагалі чорного хліба, ось такого, як у нас, чорного-чорного, не сірого, а от саме чорного. І я настільки хочу того чорного хліба, що просто капець.
Угу.
Угу. Щоб ви розуміли, в Європі, в Європі це нормально кинути на підлогу одяг і піти собі далі, а потім прийти і дорозкладати це все. Ось так. Всім доброго ранку! Ми з Дімою снідаємо, і сьогодні ми їдемо кататися на ковзанах. Ти так на мене дивишся?
Ламать ноги.
М?
Їдемо ламати ноги.
Їдемо ламати ноги. Одного разу ми каталися на ковзанах і...
Ми взагалі одного разу тільки каталися на ковзанах.
Так, одного один раз взагалі в житті ми каталися на ковзанах. Це було в Києві і дуже класний був каток на вулиці. І ми навіть ні разу не впали. Тому я думаю, що я сподіваюся, що цей раз ми не впадемо, нічого собі не зламаємо. <laughs> Взяли в наших знайомих, в наших друзів коньки, ковзани, і будемо їхати зараз <laughs> ламати ноги, і будемо їхати кататися.
Ковзани. Ламати ноги.
Ой, що в нас тут робиться?
Срач.
Срач.
Робиться срач.
Поїдемо кататися на ковзанах. М? Боїшся?
Боюся.
Не бійся.
Боюся, щось собі зламати.
Не бійся, все буде добре. Ой, я не закрила. А, взагалі, ми лише один раз в житті каталися на ковзанах. Е, як правильно сказати каток? Каток таки буде по-українськи.
Каток так і буде.
І ми каталися на Контрактовій площі в Києві і навіть не одного разу не впали. <laughs> Тому я не знаю, що цього разу нас чекає, чи ми згадаємо щось, чи, чи ні. Але взагалі я дуже давно хотіла покататися на ковзанах. Минулого ще року, але здається, що минулого року був коронавірус і були якісь обмеження. Тобто там, по-моєму, потрібно було зробити П Ц Р-тест, а П Ц Р-тест можна було зробити лише заплативши за свої кошти, якщо тобі там не до лікаря потрібно, а просто для себе. Ось. Тому ось так. Тому цього року, слава Богу, що вже коронавірус ще є, але немає ніяких обмежень, що вже всі без масок, можна нормально ходити до магазинів і взагалі скрізь.
Поки що.
Поки що так, побачимо, що далі буде. Ми приїхали в зимній стадіон, це інша сторона. І я вже чую, мабуть, там грають в хокей, тому що тут багато припаркованих машин, багато припаркованих авто, і тут теж. Тому зараз йдемо питати. Мені здається, що сьогодні ми не покатаємось на ковзанах, але запитаємо. Добрий. Так, грають в хокей. Ну, блін. Один раз вибралися і... Йдемо запитаємо десь. Але такий великий каток просто капець. М.
Загалом ми все дізналися цін, за ціни. Якщо ти живеш в цьому місті, то там, здається, один євро. Вхід на <laughs> катання на ковзанах, ця ціна взагалі, блін, класна. І так як у нас є ковзани, які нам позичили наші друзі, дали покататися, і в нас ще є одні друзі, з якими ми їдемо ввечері кататися, тобто будемо брати в оренду. І ціна за одні ковзани в оренду три євро коштує. Тому ось так. Ми домовилися, що будемо кататися ввечері, поїдемо, вже зараз не будемо, тому що зараз там готують лід. Е, як правильно сказати, що вони там роблять?
Полірують, заливають, не знаю.
Полірують, так, мабуть, заливають, не знаю. Чесно, не знаю, що там вони будуть робити, але будуть готувати лід, і можна було кататися з трьох годин до пів п'ятої або з п'яти годин вечора до сьомої години вечора. Ми вирішили, що ми зараз поїдемо додому, поїмо, зробимо там, можливо, ще якісь свої справи, і потім вже з друзями зустрінемося о п'ятій годині вечора і поїдемо кататися. Приїхали додому і хочемо поміряти взагалі, чи нам підійде розмір е- ковзанів. І, Дімо, ти ніби справжній професіональний хокеїст, я тобі хочу сказати.
Це тільки так виглядає.
Але круті, правда, ковзани? Тільки не поцарапай <laughs> підлогу.
Йо, твою мать, я ж ногу в них не можу підняти.
А розмір добрий?
Да?
Клас. Але круто виглядають. Дуже класні. <laughs> Класні в нас друзі, що ми можемо позичити. І ще є, мої, в мене будуть ось такі е, простіші, в мене будуть біленькі.
На.
Ось такі. А в тебе реально ніби ти
Спортивний.
спортивний, так, спортивний хлопчик.
Спортивний хокеїст.
Спортивний <laughs> хокеїст, бляха.
Логіка.
Логіка, так. Не зламай.
Гарно. Та так вони відкриваються.
А, ну все, я свої міряю.
А тепер давай хвалися своїми позиченими ковзанами.
Позиченими ковзанами, так.
О, у тебе такі гламурні, слухай.
У мене біленькі, в мене гарненькі.
Такі чисто
Хоча на них е, насправді на цих коньках я взагалі розповідаю щось.
дівчачі.
На цих коньках взагалі тяжче кататися, ніж на ось таких, е, як у Діми.
А чому?
Тому що вони краще фіксують ногу, а тут буде нога трішки ось так ходити, і вона, так як вона не добре зафіксована, ти можеш просто пошкодити її.
Угу.
Але бачимо.
Але які гарні.
Подивіться, які в мене носочки.
<laughs>
О, невеликий, не маленький, ще з теплим носком.
О, які гарні, боже.
Ну, я не буду зашнуровувати, але розмір мені підходить.
Не поцарапай підлогу.
Все, бомба.
Ну, є, ну.
Ну що, наш рівень катання — це поки що просто ходити і все. Ну, рівень Діми. <laughs> Рівень катання Діми. Привіт!
Привіт, я приїхав.
Як тобі?
Я вмію їздити. Я просто прикалуюсь.
Клас. <laughs> Покажи.
Дайте мені таку оранжеву штуку, я вам покажу.
Ну, а як в мене вийшло трошки?
А?
В мене трошки вийшло? Да?
Так, тебе добре виходить? У мене як у рагуля, ти бачила ці ноги, блядь?
А ну покажи.
Е. Як у валянка.
А я вже досягла, я вже досягла рівня, що можу кататися і знімати, і знімати відео. <laughs> Ось так. Але ні, я шуткую. Діма, ти де? Привіт! Ми покаталися і зараз чекаємо наших друзів, тому що є ще час покататися, але ми вже втомилися. Особисто я втомилася, мені трішки забагато, для мене годинка — це так нормально.
Ноги дуже болять.
Е, так, і мені ще так дихати тяжко.
Не свої.
Це все-таки теж кардіо, тому в мене взагалі не треноване кардіо, тому мені було трішки тяжко. Але я ні разу не впала, і це прикольно.
А я майже впав, але не впав.
Діма майже впав, але не впав. <laughs> Тому зараз чекаємо і відпочиваємо.
Що казав?
Як ти катався?
А, добре катався, кажу, але боявся нікого не, не, щоб не, не покалічить, щоб не впасти і нікого не збити. Але були такі люди, дівчина катається на ковзанах, на швидкості і ще й переписується в телефоні. Як? Як мимо людей? Ти поняла? Це, це треш.
То це ж круто.
Круто, але я боюся, щоб вона мене не збила так. Або я неї не збив. Ти прикинь, вона летить на скорості чи на швидкісті, а я посковзуюсь, рагуль, падаю і неї підбиваю. Де вона буде? Вона там розітреться в той лід. Просто. Не знаю. Що ти мене знімаєш? Що ти мене знімаєш? Знімаю. Я бачу, що ти мене ще знімаєш.
Що це?
Рагуль, такий, диви, він так іде, блядь, як я на коньках катався.
Це ти.
Оце я на коньках.
Це...
Оце я точно на коньках. Йому ковзани добавив, і все, це я, да. Сів полежать.
Я поставила на паузу і щоб Діма подивився зі мною фінал, і подивіться, які в нього сексуальні підштанники, чи як правильно сказати. Вино в руках, та ти просто романтик.
Чоловічі колготи. Я наступний холостяк.
Чому?
Просто, а чого ні?
В смислі?
Піду на проєкт.
Який проєкт? А я?
Піду пата на тата.
Тато на тато.
Давай дивитися вже, кого ми там вибрали.
Все, дивимося.
Гарно чи страшно.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Що за паліво?
Сьогодні ми проснулися дуже пізно. Нарешті ми виспалися, і у нас такий дуже скромний сніданок, звичайна булочка і круасан, тому що ми нічого не встигли приготувати.
Незвичайна булочка. Булочка з оливками чи як?
Угу.
Так, оливками. Дуже, до речі, смачна.
Оливками, оливками. То що було оливками?
Ну, коли буде розпаковка кнедлика?
Показуй кнедлика.
Ось, власне, наш кнедлик і твоя рука.
Це парений хліб, так.
І він ікс ікс ель, тому що я їм ніколи не можу наїстися, бо він для мене якийсь дієтичний, не знаю, як можна п'ятьма кусками хліба наїстися.
Тому що він на пару.
Якщо я сьогодні не наїмся, то будеш мені ще й борща готувати, а?
Е-е, будеш сам готувати собі борщ.
Взагалі, як так вийшло? Я замовляв борщ на вихідні, а достав ось оце о.
Ти замовляв борщ на суботу. А в суботу я була на роботі.
А я теж був.
Разом з тобою так.
Тоже, тоже.
Коли я його мала готувати.
Це капець.
М'ясо промиємо. Так розказуй, що ми будемо готувати.
Просто рецепт буде. А я не знаю, як він готується. Розкажи ти, як він готується. Я знаю тільки, що
Мені потрібна ще серветка, правда.
м'ясо там є, там є сметана, капуста кисла, яка потім буде тушитися. Лимон треба?
Ні, лимон це до іншого.
Лимон просто попа- потрапив в кадр. Рушник теж не треба, чесник.
Традиційно будемо готувати страву. Ну що, друзі, це традиційна словацька страва. Я вперше її готувала. Це парений хліб, а тут м'яско з квашеною капустою, з сливками, з сметаною і з спеціями. Діма говорить, що він ніколи не наїдається цим хлібом. До речі, треба підігріти ще. Тому я йому поклала прям ось таку <laughs> величезну тарілку, щоб він уже точно наївся нею.
А капуста зі сливками це нормально?
Нормально.
Точно?
Точно.
Я боюсь.
Не бійся. <laughs> Давай ще розігріємо цей хлібчик.
Да, да.
Це називається кнедлик.
Ні.
А це сегединський гуляш. Сегединський гуляш з кнедликом. <laughs>
Ой, щось я ще хотів сказати своє оправдання, я, блядь, і забувся, що. Коротше, я їбав щось робити. Ось тобі все, що я тобі хотів сказати.
<laughs> Не матюкайся.
Добре, вибач. Я їбав щось робити.